Яким він був у вас і як ви його відчували? З чого він почався, які от хештеги запам'яталися?
Він почався з звуку літаків. Я тоді жила на квартирі, знімала квартиру, і я почула, як там о шостій ранку летять літаки. Ну, це було насправді дуже, дуже страшно, і ти не вірив до кінця, що як це взагалі, Боже, яка війна, про що йде мова.
А багато хто не вірив, так?
А, звісно, багато хто не вірив і відмовлявся вірити, але я пам'ятаю, що в цей день, вже двадцять четвертого лютого, я була в міській раді, я записувала відео і говорила про те, що люди, давайте приймати розсудливі рішення, бо, ну, почалась паніка серед населення, почали вже штурмувати там аптеки, заправки, продовольчі магазини.
Угу. Угу.
І все, і потім пройшло буквально два-три дні якихось таких гойдалок, що робити, тому що в мене дитині тоді було скільки? Вісім років. І я думала, що робити, що робити. А я на той час була просто депутаткою міської ради.
Угу.
І я собі задала питання, а як, ну, як я потім зможу дивитися людям в вічі, якщо я представник, вони, ну, голосували за мене, вони обирали мене до міської ради, і я зараз поїду.